Благодійний фонд Дениса Парамонова продовжує допомогу дитячому спорту країни. Вже досить відома дитяча футбольна команда «Альфа» з селища міського типу Шевченково Куп'янського району Харківської області існує в важких умовах. Вже не вперше наш фонд допомагає цій команді.
Сьогодні я хочу поблагодарить э, Дениса Парамонова за футбольну форму.
Ну, форма добра, мені сподоба- подобається колір та подобається така ж сама е, жовта.
Форма, вона дуже класна. Мені дуже подобається тут грати, тут дуже прикольно. Я тут знайшла дуже багато друзів.
У нас був недавно великий турнір. Ми їздили на три дня. Ми зайняли третє місце.
У мене мрія, щоб у нас, у нас був спортивний зал, щоб ми могли займатися зимою в спортзалі.